Друге пояснення міститиме спойлери до третього фільму про вартових, тож якщо ви ще його не дивилися, ставте відео на паузу і додивіться вже після перегляду. Так от, у своєму повноцінному огляді на фільм я казав, що нам так і не дали відповідь на запитання, чому ж Ракета так преться від протезів. Проте, трохи покумекавши і сходивши на фільм ще один раз, я зрозумів, що, можливо, відповідь нам таки дали, просто не сказали про це прямим текстом. Отже, ще коли Ракета був піддослідним єнотом вищого еволюціонера, він знайшов трьох друзів по нещастю, у кожного з яких були ті чи інші протези, які заміняли певні кінцівки. Коли вони спробували втекти, еволюціонер їх вбив, і вирвався лише Ракета. А тепер складаємо два і два. Ракета дуже любив своїх друзів, тож коли бачить людей зі штучними частинами тіла, згадує їх.